Президента Я запрошую до сцени Новседа. президента поне Литовської Диана республіки Гитана Санусєду, першу Володимира леді Литви Зеленський. і так само президента України Супермає Володимира поне. Зеленського. з першої леді Україна з Давайте зустрінемо президента України Володимира Зеленського. Супермає, поне, разом із першою леді Оленою поне. Зеленською і з президентом Литви. Гітанусом Носідою, який є разом з пані Діаною першою ладі Литви. До сцени набувається Йонас Оман. З ним іде мер міста Вільнюса, і прапор з поля бою буде вручений президенту Литви, гітанусу Ноусіді. Пане президенте. Можете розгорнути прапор? Взяти його разом з президентом України. ось цей прапор на ньому є і позначки від куль два тижні. Тому цей прапор був знятий з танку 10-ї штурмової бригади Едельвейс. Гербе шановний пане мер, можете взяти прапор і здійнати його на площі укішки, юзеленці. Жоджес ваша високоповажність, слово вам. хочеться сказати bet, дуже багато, але pasičiau, по перше, хочу порадіти, що знаєте казали, що Вільнюс спрогній, що нас мало людей. Žiūrėkim, Подивіться навколо скільки вільні людей. І всі разом зібрались тут. Всі прийшли сказати Ми любимо Україну. Ми любимо. Ми любимо символ свободи України Володимира Зеленського. Ми любимо першу леді Олену Зеленську. Знаєте, і я маю видати вам секрет. Коли в останній раз я був у Києві, спочатку eikolo, ми говорили про справи, про саміт НАТО і тоді pasakau, я розповів Володимиру про нашу ідею зібратись тут на площі у коли буде переданий найсвіті найсвятіший прапор прапор, який був на полі бою, який принесуть наші бігуни, який подавав так багато кілометрів. І я побачив як за очі президента і так і має бути Отож, Те, що нам вдалося запросити Володимира Зеленського, є вашою заслугою великою, вашою заслугою. але дорогі шановні, я хочу передіти тим, що ми йдемо вперед. Я думаю, що дійсно Україна буде членом НАТО. Ми не маємо права ми не маємо права діяти, права діяти інакше. бо зараз та ціна, яку платить Україна, є найвищою ціною. Це ціна крові. Вони купують нам час, щоб ціною своєї крові, своїх життів, ми могли підготуватись дати гідну гідновідчини Росії Росія застрягне і буде повернена назад. Росія не переможе. <skulling> Я знаю, що <skulling> час закінчився. Наданий мені. Тому передаю слово Нашому улюбленому, шановному пану Володимиру зеленському. Слава Україні! Героям слава! Thanks, Lithuania. Thank you very much. I, I don't know your language. I will speak Ukrainian, the language of our heroes and warriors.

Тут люди знають, що таке безпека і як її досягти, і знають, що безпека це разом з Україною. Че Вільнює, ми матиме Европа з прогреса. Че жмоне з жінок кастей і як її пасікти. Іржіно касагумас тейра картус Україна. Я ja, вдячний тобі, Вільнюсе, і усім литовським містам і громадам за кожен заклик на підтримку України, за прихисток для наших людей, які. Aš dėkingas tau Vilniau ir visiems Lietuvos, miestams, ir visiems Lietuvos miestelėms. Ir kiekvienam, kuris š, turėjo šūkį, pat, kad palaikyti Ukrainą, už tai, kad priglaudėt, priglaudėt mūsų žmonės, kurie pas jūs Lietuvoje gelstėsi nuo karo veiksmų. Ačiū Jums. Дякую за вашу допомогу нашій обороні. За вашу чітку, і чесну і що важливо, сміливу позицію щодо запрошення України в НАТО, українські прапори на литовських вулицях однозначно доводять ми вже союзники, і Україна захистить і свою і вашу свободу. Дякую Уж юсу жюсу мусу мусугинівей. Ir už jūsų labai aiški ir labai sažininga ir labai drasi pozicija, kas liečia, kad Ukraina būtų pakviesta į NATO. Ukrainos vėliavos Lietuvos gatvėse tai vienreišmiškai įrodo, mes jau esame sąjunginkai ir Ukraina apgins ir savo, ir jūsų laisvę. І нікому не можна озиратися на Москву. І ніколи, ніколи і нікам не гальма диретес і Москва. Я хочу подякувати вам. Я дякую тобі, гітанасе. Ти завжди нам дуже сильно допомагаєш. Дякую вам, пане мер, і дякую усім вам на площі зараз. Аж норі падекоти. Нори педекоти та угітани. Ir noriu padėkoti jums visiems, nes jūs visada visi mums padedat. Ačiū jums, ponas merė. Ir taip pat noriu padėkoti visiems jums, kurie susirinkote šiandien aikštėje. Сьогодні тут у вільнюсі український бойовий прапор з Бахмута. Бахмут це одна з найбільш визначальних битв за свободу в Європі. І її саме так будуть згадувати наші діти і онуки. Цей наш бойовий прапор з Бахмута означає, що ніколи знову. Литовцям не доведеться битись проти російських солдатів ані під вільнюською телевежею, ані будь-якому іншому місії вашої столиці вашої країни. Іршендія вільнює Україна з Керневі і Бахмута. Бахмута стейра в'яна з діджаусів ірпачук шменгяусу мушу І, лайсве Европа. Niekas neleis, kad nebūtų paminėtos mūsų, kad niekada niekas nepaminėtų, nei mūsų vaikai, nei mūsų anūkai, būtent tokios baisios dienos. Tai mūsų karinė vėliava iš Bakmuto reiškia, kad niekada niekam ir lietuvėms niekada neprireiks kovoti prieš rusų karius ir ne prie Vilniaus televizijos arba kažkur tai kitur. Кітам літовос місця або китої Європа состиняє. Литва завжди буде тільки вашою. І літова висада прикласи стикйомс. Цей наш прапор означає, що ніколи знову не буде депортації з країн Балтії в Сибір, ніколи знову не буде. Dėl padalijimų Polčijoje ir ponižinimo - sankcionų įgarsinankomai Horčynai - niekada nebus tankių Prazijoje, o žiemosų karų - prieš - laisvę - Finlande --- jokienų okupacijų Europoje ----- ir šitamosi vėliavai, aryshi, kad niekada - niekada daugiau nebus jokių deportacijų iš Baltijos šalių ir Siberio - niekada nebus padal... Lenkijos padalinimo - ir niekada - niekas - nepažemins ----- Vengrija. Niekada niekas nematys tankų Prahoje. Tai nebus jokios žiemos, jokios žiemos karo Suomijoje. Niekada nebus jokios daugiau okupuotos Europos. Ukrainskai praras. Ko čia po būti bulviami, aližyvai Gordai Tavilniai, o čia ši kožyn praras. Nacija Europoje buvo gyvim Gordam Tavilniem. Ir Ukrainos vėliava, nors jie yra ir nukentėjusi nuo kulkų, yra pridurta kulkomis, bet gyva. Ir jie yra labai didinga ir laisva. Ir tai reiškia, kad kiekviena vėliava Europos tautų bus gyva, bus didinga ir laisva. Tam ruinak Bakhmutan, Napoleon Inšekbit. В Україні залишаються розбитими російські загарбницькі амбіції, і не Україна чи хтось інший в нашій Європі, а саме вони, російські загарбницькі амбіції, будуть в руїнах. І Ірбутентенейс Бахмуто Грюв'єсес Лукоса кур іра вік стамоскитос муші Україною, яка російська амбіціос, русі поліку амбіціос, ір не україна ар ніяка з кашкастикитас. Mūsų Europoje, o būtent Rusijos e, grobikai ir jų ambicijos bus sugriautos. Šiandien jie buvo įgavę du du sudėdžius vyrui, urišienę zvyrui, u partnerius vyrui, usilnį NATO. Ir šiandieną aš atvažiavau Įveikiau šitą kelią ir atvažiavau šiandien čia su savo tikėjimu, su tikėjimu į sprendimą, užtikėjimą į partnerius ir užtikėjimą į stiprų NATO. U NATO, jeikia, nesumnyvaitse, nevtračiai čia, į neuzraitse, na būti jakovo agresorą. Tai yra į NATO, kuris nebejoja, kuris nepraranda laiko ir kuris ne. Абсидейро і беткокі агресор. Я хотів би, я хотів би, щоб ця віра стала впевненістю, впевненістю у рішеннях, на які ми заслуговуємо. Всі ми заслуговуємо, і яких очікує кожен наш воїн, кожен наш громадянин, кожна наша мати, кожна наша дитина. І хіба це за велике бажання? Ir aš tai norėčiau, kad mūsų tas tikėjimas pasido, pasidarytum įsitikinimu į, į tos sprendimus, į kurios, kuriems mes esame, kurios mes užtarnauvome, mes visi užtarnauvome ir mes kiekvienas iš mūsų laukia, kiekvienas mūsų karis, kiekvienas mūsų pilietis, kiekviena mūsų mama, kiekviena mūsų, kiekvienas mūsų vaikas. Ar tai yra per didelis noras? Нато дасть Україні безпеку. Нато це Україною із Совгума. Україна зробить НАТО сильніше. O Україна подарує НАТО степресне. Слові Україна й слові Дякую. а президенту, Дякую. Прошу президенту Дякуємо Пану президенту просимо президентів залишитися на сцені. Запрошую виконавців виконати гімн України і прапор з поля бою буде здійнено на площі у Не слава нам, братья українці, Украинцы, доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і Запану у братья, усвоится, душі діло ми положем за нашу свободу. козацького роду. Душі і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми брали.

Ачу Україна з президентою Володимиро Зеленською катвіко і Володимиру Зеленському що Україна на нашу подію під назвою здіймаємо прапор України в НАТО прапор України був здійнята на нерозеленської ачутве дямані Олена Зеленського президента сели ірфонії. Першій леді України, дякуємо дякую. пану Гітану Саносіді, президенту Лутви. Так само дякуємо Діані Носідіне, першій леді Литви. Дуже дякуємо. Слава Україні! Як можемо це робити, робити гучно. Я рота, як мусу лака толео. Що? Чекаємо на натралі. Це буде дуже субовий і багато музики буде. Сьогодні будуть виступати найбільш гучні виконавці. Савоку стейбуз Маріус Микотавичус єдриґачавки нас немає. Це буде Маріус Микотавичусів Дженджіндикатас і багато інших. А зараз хочу запитати надію Адамчук з України. oh oh <laughs> До села до села, воріженька до столбова, дороженька столбова, двудувину до у до двора, у його у дворі стоять столети собі, ой, за тим столами сидять пани рядами, Ой, не сидять, говорять, кулою солдати брать, ой, де п'ять там не брать, де чотири не вилять.

Um bom...